Всім привіт! З вами Shadow Play. А сьогодні у нас нема нового уровня по Алріку, але є просто новий рівень. Складність ветеран. Ага. Топорометателі чи що? Так. Тут є пасхалка. Ось тут бутилка пливе, на неї треба нажати. Вона пливе от зверху, по річці сюди пливе. Ну і так тут немає більше досягнень. Так. Підемо наверх. Алріка туди відправляємо. Ну і думаємо, де буде наша оборона. Так.
Charge! For honor and glory!
Так.
Archers ready?
Ну і так.
Might and magic.
Тут у нас
For the king!
отак.
Have at thee!
Так.
Want some? Get some!
Ну і так.
Bullseye!
Так. Поки нічого качати не будемо.
Freedom!
Ну хіба що тут бомбарду.
To the king, baby!
Бо там зверху Алрік є. А знизу будемо спавнити тільки підкріплення. Так. Будемо старатися прокачувати все поступово. Так. Добивайте, давайте. Не достаємо, але якщо ми його прокачаємо, в принципі, достане. Опа, ви бачили, квітка ожила? Ось вона. Квіточка. Так, ну, качнемо казарму тут знизу. Зверху Алрік зі всіма справляється там. Он, кинемо туди метеори, звичайно. Поможемо йому. Так, сюди бахнемо отак. Так. Warrior. І Hunter.
Ви у нас хто? Ви у нас Warrior. Окей, хто такий Хантер?
Freedom!
Що за нові воїни? Оу. Вони швидко атакують, і у них дальня атака. І, судячи по картинці, вони ще й отравляють бійців. О, ні. Алрік, іди на низ, будь ласка. Е-е-е! Там он з річки випливають. Це що таке? А ми до такого не домовлялися. Опа. Квітка тільки що з'їла ворога. Хе. А що далі не їсть? Ну, судячи з того, що ну прям взагалі нічого більше не робить, то може це як чомпер із PvZ.
Till shade is gone. Stay frosty. Blood and sand. Till shade is gone. Stay frosty.
Так. Там збоку давайте не кидайте.
Till shade is gone.
Ми таке не уважаємо, якщо збоку. Давай в лоб на лоб. Треба ще качнуть. Так, хантери. І тут будуть ті хантери. Ага. Пішли вниз. Опа! Знизу он теж квітка прокинулась. Ну я кажу, як чомпір. Взагалі треба було цих двох місцями поміняти. Але окей.
Want some? Get some!
Так.
Stay frosty.
О. Майже добили. Добивайте. Так.
I have no fear. Blood and sand. Till shade is gone.
Тут треба бомбарду качнуть. Ну, опа, летючі.
Dodge this!
Окей.
Freedom! I have no fear. Blood and sand.
Так, зліва наче все нормально.
Till shade is gone.
Ось так. Ось так.
Freedom!
Так. Також не забувайте про канал Aleksirio. У нього теж дуже цікавий контент, знімає Kingdom Rush. То посилання на його канал буде в описі під цим відео. Так, шамани. Ага, шамани. Треба топорики. А ну. Ха! Ей, тих добив, просто квітка добила. Хорошо. Чомпер тепер буду тебе називати. Квітка. Так. Зверху все добре. А знизу треба качнуть зараз бомбарду. Давай, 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 Алрік. Казарми у нас, як завжди, другого рівня. Опа, зверху будуть іти. Зато будуть іти тільки шамани. Це нам на користь. Ставимо підкріплення. І Алріка відправляємо наверх.
Till shade is gone.
Ну, зустрічати будемо вас тут. Отак. Ага. Судячи з того, як тільки що Алрік бив,
I have no fear.
йому було тяжко. То може цей маг щось улучшає. Зараз будемо дивитися. Так, бур чи не бур?
Ox is ready, man. Ox is ready, man.
Так.
Stay frosty.
А, він їм дає дуже гарний захист. Ух ти ж, нічого собі. Оце да. Алрік, біжи сюди.
Blood and sand.
Во, там якраз квіточка з'їла.
Shade is gone.
Молодець, Чомпер. Там ще один, звичайно, йде. Все, ми поки тут не можемо справитися. Так. Цей відключає магію на 4 секунди. Цей на 3 секунди робить так, що урон від усіх істочників становиться на 40% більшим. Якось так. Опа.
Шаман. О, тут одинакові просто. Доктор. Я вже знаю, хто такий доктор, походу. О, і там виходять. А, звичайні воїни. А. Ха, на цих піщаних воїнів не діє ваша отрута. Ха-ха. Ха-ха. 150 хп. Давайте біжіть сюди. Стоять!
I have no fear.
Ось Алрік є. Ой, знизу проходять. Тільки відвернувся, вже везде проходять. Так, тут теж бур качаємо. Опа. Маг, який повишає супротив до магії. <clears throat> Ну, в принципі, він не такий прям, я б сказав, жорсткий. Прям, ти не такий жорсткий, бо у мене тільки один маг, і то я його не використовую. Ну, зліва наче все нормально. А от знизу треба. Опа, що ви там їсте? А, зря я, конечно, тільки що кинув. Ну ладно. Прокачаємо. Друга хвиля, так сказати. Ну, бур нам прям добре допомагає. Так. Ого, вже всі квітки проснулись. Окей. Так, як вони будуть йти зверху, качаємо тут так. Ну і було б добре взагалі оце качнуть. Ну, але нам поки не треба тут.
I have no fear. Blood and sand.
Погнав Алрік сюди.
Shade is gone.
Квітки там трошки попід'їдали. У, як добре, молодець. Це було гарно. Бахнем метеорчика. Просто так. Так. Ну, цей хілющий маг не дуже приємний. Вперед. Кидай. Ну. Я що, зря вкачав? Чуть тільки зараз.
The tribe has spoken, man.
Так, і ще знизу ще вкачаємо. Тепер знизу підуть, окей. Зараз ми зверху всіх доб'ємо. Так. В принципі, добили. Можна туди йти. Ну, качнули так. Цього мага даже може не надо нам. Походу, я його зря даже поставив. Ось так.
The driver's smoking, man.
Прокачаю цей тотем.
Smoking, man.
Так, підкріплення сюди. Опа! А зверху виходять. Да уж. Неприємно, але окей. Там все рівно достатньо гарний захист. Цей маг, що робить якийсь захист магічний, то, ну, нащо він взагалі його робить, якщо нам тут, ну, нема магів, я вже все удалив. Один маг був і все. Ага, зверху пруть. Так. Ну, я б тут прокачав. Ну, прям ще рівень буде багатенько йти, але я вже не знаю навіть, що ставить. Опа. Ні, ну. Давайте тут поставимо на всякий випадок отак.
Target practice.
Тому що я бачу, що там зараз зверху твориться. І те, що вони справилися, вони. Ех. Почекаємо. 250. Капець, все мимо полетіло. Так.
Be quick or be
Отак зробив. Тут ще, мабуть, поставимо такого самого. Так. Ось так. Давай наліво, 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 наліво. Давай, давай, давай. Давай, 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 ще одного. Окей.
Оф, ой. І нам Алрік ніяк не поможе. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Давай. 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 Ну ще чуть-чуть. Нам треба. Ну. Давай. Уф. Фуф. Фу, я ж спотів. Горіло. Та це не так страшно було, це капець. Фух, я весь мокрий тепер. Капець. Оце да. Цікаво, Чомпер може з'їсти цю горілу? Треба провірити. Качаємо. Зараз тут ще качнемо. Не хватає. О, все, хватило. Так, ой. Ой. Бур. Зроби огняне. Вогняне зроби. Ой, як добре. Окей. Ай, не встиг відвести. Але ну маг треба, маг треба. Возможно.
Time for target practice.
Так. Так. Тут сразу двойна і захист. Я ж качав тут на максимум, що не забуло раніше так. Ще й бурова установка щось підводить прям так конкретно.
Be quick or be dead.
Не став там. Не хіль його. Все зроблено там, все спеціально зроблено, на що ти хілиш його. Ух, знизу йде, уф. От би бур зараз зробив дуже гарно. Ой, бур, зроби дуже гарно, будь ласка. Ой, бур, ох, молодець. Ах, молодець. Так.
Be quick or be dead. Watch out for the voodoo. Watch out for the
Зробимо так.
freedom.
Ні, ну тамплієри непогано так удари держать горил. Так. Так.
Watch out for the voodoo.
Обряд форми вуду. Мені так чується. Ні, ну з'їж цього. Він такий. Ну поганий, ну з'їж його. Він, ну, нормальний такий, ну пожалуйста. О. Бур, уничтожь цю горилу. Ну. Тут не надо. Отак, хілочку уничтожим. А, це, кстати, остання хвиля. Алрік у нас, кстати, 8 рівня.
Shade is gone. Aye, aye. Shiver me timbers. Yeah! Aye, aye.
Отак. Перемогли. Рівень не те, що був складний, але момент був, коли чуть не програв. Так, три зірочки. Так. Отак і отак. Хоча щас трошки передоробимо. Отак, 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 отак. Ну і ладно, отак. У нас є 3 очка. Куда їх потратить? Ну, я б потратив отак. В принципі. Сейчас. 2, 3. 2, 2, 2. То есть там тут 2 очка, там буде 2 і 3, 5 і 7 виходить. Нам десь дадуть 3 очка, а десь дадуть 4 очка. Ну, в принципі, норма. О, бруха відкрилась. Ну, скіли непогані в неї. Може, колись за неї пограємо. Пограємо за Алріка, потім будемо грати за Міраж, потім за Кронана, а потім за Бруху. А потім вже, якщо я дуже захочу, то будемо грати за оцих персонажів, які платні.
Ну, подивимося. Магазин у мене, як завжди, пустий. Да, мій гаманець пустий. В принципі, на цьому все. Не забувайте про канал Aleksirio. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Дякую за перегляд, всім до побачення і всім пока-пока.